Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Після серії нічних ударів, які Ізраїль завдав по столиці Лівану Бейруту, Цахал повідомив, що їм вдалося знищити лідера Хезболли Хасана Насраллу. В армії Ізраїлю повідомили, що винищувачі завдали прицільного удару по центральній штаб-квартирі Хезболли. За даними Ізраїлю, та знаходилась під землею, під житловими будинками у районі Дахія.
Hezbollah has openly declared that it has a plan to carry out its own October seventh massacre, its own October seventh massacre on Israel's northern border, but even in a larger scale.
Хезболла відкрито заявила, що у неї є план здійснити власну різанину сьомого жовтня на північному кордоні Ізраїлю, і навіть у більшому масштабі. Хезболла планує зробити на півночі Ізраїлю те, що Хамас зробив на півдні Ізраїлю сьомого жовтня – вторгнутися в Ізраїль, проникнути в цивільні громади і вбити невинних мирних жителів.
They call this plan Conquer the Galilee.
Армія оборони Ізраїлю не дозволить цьому статись.
Окрім Хасана Насралли, смерть якого Хезболла вже підтвердила, повідомляється про знищення й інших високопоставлених членів угруповання, зокрема ще одного її лідера Алі Каракі та керівника розвідки Хасана Халіля Ясіна, який особисто планував терористичні акти проти Ізраїлю. Також загинув заступник командувача Корпусу вартових ісламської революції Ірану Аббас Нілфорушан. На тлі цих новин, як повідомляє агентство Reuters, верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї переїхав в безпечне місце під посиленою охороною.
Це не кінець, і послання дуже чітке. Хто б не погрожував громадянам Ізраїлю, ми знатимемо, як до них дістатися – на півночі, на півдні чи десь далі.
Шейх Хасан Насралла, лідер ліванського шиїтського ісламістського руху Хезболла, був однією з найвідоміших і найвпливовіших фігур на Близькому Сході. Хезболлу він очолював з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме він перетворив її на одну з найпотужніших воєнізованих сил у регіоні. Під його керівництвом Хезболла допомагала готувати бійців палестинського збройного угруповання «Хамас», ополченців в Іраку та Ємені, а також отримувала ракети з Ірану, щоб потім їх використовувати проти Ізраїлю. За кілька днів до своєї смерті Насралла пообіцяв продовжувати завдавати ударів по ізраїльських позиціях доти, доки не закінчиться наступ Ізраїлю в Газі. Сам він роками не з'являвся на публіці, бо боявся бути ліквідованим Ізраїлем. Одразу після операції речник армії оборони Ізраїлю Даніель Гагарі виступив з телевізійним зверненням. У ньому він описав Насраллу як одного з найбільших ворогів Ізраїлю в історії.
Насралла був одним із найбільших ворогів держави Ізраїль усіх часів. Він був загрозою для громадян Ізраїлю протягом десятиліть. Його ліквідація робить світ безпечнішим.
Смерть Насралли матиме наслідки не лише для Близького Сходу, адже він був як військовим, так і релігійним лідером. Про це пише видання «Білд». Його загибель позбавляє ісламістів об'єднуючої фігури, а Іран – найважливішого інструменту його регіональної політики. Інші експерти вказують, що Хезболла значно послабне, але говорити про припинення її діяльності рано. А в самому Лівані, ймовірно, спробують витіснити Хезболлу із політики. Адже опитування показують незадоволення правлінням цієї партії через корупційні скандали та глибоку економічну кризу. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.